Ми почали тренуватися минулого літа і от зараз вже готуємося до чемпіонату України. В Кам'янці-Подільському це все тільки починає набирати популярність. Люди здебільшого не розуміють навіть, що це таке, дуже часто путають з регбі. Але стараємося якось поширити цей вид спорту, брати участь у масових заходах, робити якісь конкурси, флешмоби і так далі. Побачив оголошення в інтернеті про те, що збирає, набираються люди в команду з американського футболу. Я з дитинства мріяв про те, щоб цим займатися. Звернувся з, за даними того оголошення, зв'язався з тренером хмельницької команди «Гладіатори», які сьогодні приїхали з нами тренуватися. Він мені сказав, що в Кам'янці, на жаль, немає тренера постійного, що міг би тренувати, тому треба підготовлювати самому. Зібралися з декількома хлопцями. Спочатку у нас, в принципі, був декілька м'ячів, які нам подарувала хмельницька команда. Почали тренуватися, а потім, е, так сталося, до нас приєднався гравець е, донецьких «Скіфів». Зараз він нас тренує. Він попав до нас в Кам'янець, е, і з того часу зв'язався з нами, з того часу нас тренує. Готуємося до чемпіонату України. Це наш дебют. І, ну, у нас навіть буде не, не окрема команда грати. Ми будемо грати у складі хмельницької команди «Гладіаторів», тобто як у якості легіонерів. В наступному році постараємося, якщо буде достатня кількість людей, вже виступати як окрема команда «Титани». В Україні не дуже поширений американський футбол. На перших етапах, в принципі, всі молоді команди починають грати за якісь більш досвідчені команди, набираються досвіду, а потім вже грають самостійно. Щодо вимог до гравців, американський футбол досить демократична гра. Потрібні гравці різної комплекції, різної ваги, різного зросту. Нашу команду набирають всі хлопці, у яких є бажання розвиватися, ставати сильнішими, і вік від шістнадцяти років. В принципі, більше ніяких вимог немає. Якщо людина хоче займатися цим, якщо хоче здобути якихось успіхів, вона приходить, займається і, і все в неї виходить.
На рахунок правил, то ця гра вважається найважчою в плані правил. Вона занесена навіть до книги рекордів Гіннеса по кількості правил, які є в офіційних правилах ен еф ел. Основне, в принципі, це заробити очки, занести тачдаун. В іншому випадку, коли захищається команда, то не дати пронести очки команді суперника. В принципі, найважче це було в плані екіпіровки, тому що в Україні ця екіпіровка не виготовляється, тому її треба замовляти з США. Фінансове питання, в принципі, як в будь-якому спорті, фінансове питання – це найважче. В принципі, для наших гравців вони нічого не, не, не платили за, за форму. Тобто ми там якось е, перших пару комплектів здобули досить вигідно. А взагалі, е, на даний момент беушну комплекту шлем і каркас можна замовити за сто тридцять доларів. Тобто це там є домовленість з деякими людьми з Америки, які нам допомагають, вони відсилають по такій вартості. Якщо щось нове замовляти, то шолом від ста п'ятдесяти доларів, каркас, в принципі, від ста доларів. Спонсорів немає, справляємося з власними силами. Сподіваюсь, коли трошки пошириться інформація про наш вид спорту, хтось, хтось таки з'явиться.